Добрий день, дякую за вітання. Та все добре. Навантаження, як завжди, на зборах дуже, дуже серйозні. Але без цього ніяк. Треба це робити все на зборах, щоб потім в чемпіонаті було легше. В команді знаю, ну, добре знаю Олега Вишневського, з ним грали в одному клубі. Ну і так, хлопців більш-менш когось знаю, з кимось вже, проти кого багато вже разів грали. Якось легше дається адаптація, коли ти приходиш з другого клубу і, і немає знайомих. А тут більш-менш все добре. У мене закінчився контракт в Минаї. Потім мені якось подзвонили і сказали, що є варіант Оболонь Київ. Я зрадів з одного боку, добре, подумаю декілька годин, може, там, і порадився з жінкою, ми поговорили, прийняли рішення, нам ну, все сподобалось і дали, ну, були згідні переїхати сюди і бути в цьому клубі. Все подобається, все добре. Да, всі знають, що Київ дуже великий город, що тут трошки тяжко зразу, коли приїжджаєш. Ну, в такому місті я, напевно, перший раз великому. І ну, більш-менш думаю, що розберусь. Це вже трошки постарше, вже якось легше все дається. Думаю, не буде з цим проблем. Ну, це всі знають, що Оболонь <laughs> дуже бойова команда, з, з дуже з таким характером. Ми, пам'ятаю, останні, ну, в другому колі матч, переграючи один нуль, при, з красної карточки була Оболонь. Ну, бачите, <laughs> не змогли дограти, Оболонь ще забила, ну, в меншості і якось більш вирівняла гру. Так що команда дуже бойова, дуже з характером. Та ну так, звичайно, там всі були засмучені, тому що ця гра, як, як би так сказати, і да, внесла свої корективи надальше.
Фінал Ага.
Тому що, може, може із-за цієї гри Минай не лишився <laughs> в вищій лізі, якраз нам не хватило одне чи два очко, не, не пам'ятаю. Так що, звичайно, були засмучені. Ну, то життя, <laughs> так буває. Так, я відразу запитав, коли переходив, чи вільний сорок четвертий.
Ага.
Не знаю, він якось більш по душі. Просто сподобався і він якось до душі. Коли він у мене на спині, він якось е, краще, якось себе вільно, комфортно почуваю. Подобається просто.
Пропозиції, звичайно, ми не розмовляли. Так, коли я був ще в Ужгороді, мені зателефонували, ми поспілкувалися. Вони мені свою думку донесли, я їм свою. Ми так поговорили, ну більш конкретно, серйозний розговор ще не було. Говорили, що будуть на протязі зборів визивати, будемо розмовляти, будуть щось підказувати. Ще поспілкуємось на зборах. Ну, мені подобається грати трошки нижче, ну, як моя амплуа, центральний півзахисник, опорний. Мені подобається трішки нижче розпочинати атаку, контролювати темп, ситуацію, напрямок атак. Так, то був <laughs> дуже феєричний матч при такій грі, програючи два нуль. Потім трапилась тривога, ми зібрались з пацанами, поговорили, ну, якось, ну, як ми якось відчували, що нам, як, нам щось допомагає. І ми забили перший гол, потім другий, якось, ну, натхнення пішло, і ми...
Вірили, що могли перемогти?
Та, звичайно, коли нам ще поставили одинадцятиметровий, ну, такий, не можу сказати, що був, але то вже пройшло. Наш воротар відбив спер-, перший відбив, другий відбив. Ну, у нас ми вже розуміли, що у нас немає іншого виходу, що ми повинні. Да, і поставили, ну, не знаю, ну, я не можу сказати, що було якесь хвилювання. Ну, воно, коли ти підходиш в такій ситуації, ну, все відключається в голові, ти, ну, не чуєш нікого, нічого, от просто став, ну, просто я був впевнений і все. Я радий, що забив і що історія якась, може, якась і не така серйозна, якась велика, ну, все одно це історія. Я також і багато матчів зіграв, але думаю, що на цей період матчів, який я зіграв, думаю, це, да, да, це є такий. Я, ну, забивав ще до цього, ну, ну, то, може, не такі якісь історичні голи, а, ну, звичайні, скажімо так. Прилягло до мене якісь ставити рекорди. <laughs> Там, ну, типу, в, в минулому клубі там і не один він був.
Угу.
І, і там голи Минай в, в перший раз забив на виїзді Динамо.
Угу.
Е, скільки грали в прем'єр-лізі, я забив тоді перший е, гол. Потім найшвидший гол я забив в Минаї проти Олександрії на сотій секунді забив.
Нічого собі.
Да, потім і що ще? Ну, і вроді все.
Найшвидший, найпізніший, ну.
Да, і, і перший, <laughs> ну, для Миная, да, тоді.
Ага. Ну супер, тепер треба ставити і тут якісь.
Ну, якось так. Та, я ще поспілкуюсь, які тут немає яких. <laughs> Да, і будемо над цим працювати.
Ну, не прям для себе, всегда хочеться для команди все, щоб було. Ну, звичайно, не хочеться, щоб е, <laughs> команда в наступному сезоні теж, навіть до перехідних матчів доходила, а як можна вище залишалась. Мені кажеться, команда, ну, хорошого рівня Оболонь, вона не заслуговує бути нижче, чим, не знаю, там, до перехідних матчів. Серединка, отак, ну, це, це добре буде. Це, ну, це, скажімо, з одного боку буде як досягнення, якщо закріпитись прямо, ну, в серединці, це, це буде добре. Ну так, звичайно, бу- була відпустка, я працював. Е, Нам давали роботу, тренера мені скинули. Ми працювали. Ну, звичайно, для цього і робляться збори і підчитуються, щоб е, підійти до оптимальної форми до чемпіонату. Думаю, що все буде добре. Ми підготуємося як треба, будуть і ігри контрольні, там будуть тренера дивитися, що як краще, щось міняти, щось улучшати. І думаю, все буде добре.